Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про те, якою погода очікується двадцять дев'ятого квітня. Квітень наближається до кінця, теплішає, температура повітря стає все вищою та вищою. Ось і двадцять дев'ятого квітня у більшості областей України вона досягне двадцяти — двадцяти п'яти градусів тепла. Ніч, щоправда, буде свіжішою – від чотирьох до дванадцяти градусів вище нуля. Дощі розподілятимуться нерівномірно, але й не будуть вони також скрізь. Негода очікується у центральних областях, у південних областях, в Криму та у східній частині. Ну, аж м, такою сильною вона не буде, чи якоюсь там небезпечною, проте тут пройдуть короткочасні грозові дощі, і при грозах можливі пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду і навіть град. Завдячуватиме така погода циклону, центр якого перебуватиме над нижньою течією Дніпра у південній частині України. А ось на заході та півночі високий атмосферний тиск унеможливить будь-які опади, хіба що на Закарпатті в окремих районах пройде невеликий дощ. Київ, який належить до північної частини України, також отримає від двадцять дев'ятого квітня майже ясне небо, суху погоду, яскраве сонце і комфортну температуру повітря двадцять — двадцять три градуси тепла. Гарного, спокійного всім вівторка!